Українською прикольніше, іншомовні слова та українські відповідники. Меценат – благодійник, меценатство – благодійність. Рекорд – досягнення. Парі – угода або заклад. Б'ємося об заклад. Прогноз – це передбачення. Екстраординарний, незвичайний, надзвичайний. Симпатія, приязнь. Баланс – рівновага. Іригація – зрошування. Каприз – забаганка. Дистрибуція – розповсюдження, розподіл. Конфлікт – сварка. Монстр – страховисько. Плюралізм – множинність, безліч поглядів, позицій, ідей. Рефлексія – самоаналіз. Наголошуємо рефлексія. Турнір – змагання. Фальсифікат – це підробка. Ентузіазм – порив, натхнення. Епатажний – епатувати, вражаючий – вражати. Говори українською, українською прикольніше.